Церква святого апостола Андрія, місто Буча. На території церкви святого апостола Андрія та всіх святих у братській могилі було знайдено тіла ста сімнадцяти жителів, вбитих російськими нелюдами. Велика частина з них загибла внаслідок розстрілів. Деякі тіла були зі зв'язаними руками та слідами тортур. Буча перебувала в окупації двадцять вісім днів. За цей час російськими військами було вбито та закатовано більше чотирьохсот мешканців, у тому числі і дітей. Загалом у районі Бучі та околиць окупанти вбили близько тисячі ста тридцяти семи людей. Ось таке значення має це місце.